О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Maras Shakur. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, фірми чи різні діячі, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я чогось не ставив це відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І як спосіб виправити ситуацію та зробити добру справу, я кидаю донат у вигляді ста гривень в монобанку на Зе Ес У. Отже, Maras Shakur, тема сьогоднішнього відео, ну, яку обрали спонсори каналу, хоча в коментарях мені іноді про нього теж писали. Maras Shakur, він же Олександр Архіпенко, якийсь час жив в Києві, принаймні до двадцять першого року. Можливо, він навіть корінний киянин, але не суть, сьогодні не про це. Сидів, значить, він проводив свої стріми по грі Самп, граючи на московицько-малоросійських серверах Arizona ар пі, про яких я, до речі, робив окреме відео, яке ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Але я додам в ту історію декілька скрінів з самої гри на тих серверах.
What is that? What the f is that?
Аж раптом в двадцять другому році починається повномасштабна війна. І ось що Олександр сказав з цього приводу.
Алло, нам невыгодно держать военное настроение государства, когда, которое хочет быть ядерной державой. А чё ж Белора... Беларусь хочет стать опять ядерной державой? А что если Лукашенко завтра грохнут и, блядь, кто-то запустит ядерные ракеты, <clears throat> как там, на Россию, что будет? А, друже мой? Так скажи, не думал мозгами своими? Хуйню хотя бы не говори. Еще раз говорю, есть русские люди, есть орки. Разделяйте. Разделяйте, мои сладкие. Русского человека от орка вонючего, который до сих пор... Вам что Минобороны эр эф говорит? Что Минобороны эр эф говорит? Что, блядь, здесь два где-то погибших, два или пять?
Мараса по мирным палят. Вбейте сегодня в Ютубе или в Гугле, неважно где, вообще плевать где. Харьков, центральная площадь, <clears throat> центральная площадь. И посмотрите, как сегодня в восемь утра, когда Лю снялся комендантский час, и люди вы поехали за продуктами, как прямо в центр попала ракетой. У Беларуси нету ядерного оружия. Да, но усатый, ебать, решил, что ему надо оно. Друже мой. Усатый решил, что ему, блядь, надо. Угу. Усатый-то сказал, надо, блядь. Сейчас и Ютубу, и СМИ нельзя доверять. А мне можешь доверять? Или тоже считаешь нет? Мне-то доверять сможешь? Мне сможешь доверять? М? Нет. Ну так не доверяй мне. Я же говорю, я просил давно всех орков спрятаться, блядь, в их мордор ебаный. А всех русских человек... Людей... Самое важное запомнить. Мы у себя дома. Мы к вам домой не приходили. Орки. Это к оркам относится. А к русским людям, ребятки, мы к вам домой не стучали с оружием. Мы не, не вламывались к вам и не обстреливали ваши города. Подумайте, пожалуйста, над моими словами. Где ты находишься, там палят. Тут часто <clears throat> воздушная тревога объявляется. Пока нет такого. Это правда, что мародеров развелось? Да, говорю прямо. В Киеве, короче, мародеры решили угнать, э, угнать там четыре машины, бусика я видел. И, да, и одноклассники как раз там рассказывали. Решили угнать четыре бусика, спиздили четыре бусика, одного положили, блядь, всех остальных в пол нахуй. Одного, который пытался убежать, положили. Потому что мародер во время войны, войны, не спецоперации, мародер во время войны это тот же, это тот же, грубо говоря, и враг. А у вас есть подвал? Да, но до него бежать надо. Вот в чем проблема. Вот мой телеграм. Все там, в случае чего, блядь, холодно. Все там, туда, в случае чего. Я вас там жду. Саня, если что, пиши в ВК. Газарыч, я в ВК почти не сижу. Сегодня зашел. Да, некоторые ютуберы доказывают, блядь, что, оказывается, ебать, по Харькову мы сами улупили. Докажи, что это, ебать, Россия. Да и вообще россиян здесь нету. Точнее, орков. Россиян здесь нету, здесь есть орки, которые хуярят. Как говорил один умный человек, <clears throat> русский военный корабль, иди нахуй. Хорошо? Холодно, блядь. Харьков опять тревога. Харьков, вы там держитесь, потому что у вас самое тяжелое, блядь, направление одно из. Самое тяжелое одно из направлений.
А-а-а. Холодно, блядь. Кто эти ютуберы? Покажи, покажи героев. Да не, смысл. Я не хочу. Пускай сам няпнет. Они считают, они говорят, блядь, что, <clears throat> что представьте, вот, сука, здорово, Раймондович, нормально, холодно, блядь. Они говорят, сука, холодно. Говорят, сука, что докажи, что это, блядь, не украинская ракета по Харькову ебанула. Представляете? Ну как? Как, сука? Это насколько промытые мозги должны быть, ребятки. Поймите. Я говорю прямо, на нас напала страна, на нас напала страна, которая э, обязалась, когда мы отдавали ядерное оружие, обязалась, когда мы отдавали ядерное оружие, защищать нас. Вон ссылка на Телеграм, что без шапки? Нету шапки. Посмотри, я в одной куртке запускаю стримы. Я только в одной куртке, блядь. В Харькове только, вы смотрите там аккуратно, у вас самый пиздец там творится, один из. Поймите, здесь нету бандеровцев, здесь нету хохлов, здесь не надо русский, сука, э, русская помощь, вот эта орочья.
Так, це був приблизно березень двадцять другого року. Він наче і видавав деяку таку, знаєте, потужну базу, хоча тоді ще збирав рублі. Мабуть, тому що він розділяв московитів та орків. І, мабуть, правильно робив, бо орки то з фільмів про Володар Перснів, а московити це, ну, потвори, що нас вбивають кожен день. Хоча багато хто московитів називав орками, і я не виключення. От тільки я їх не розділяв на хороших і поганих, так би мовити.
Вайт, скажи, пожалуйста, а ты ребят сегодня мутил за то, что они по-украински говорят? Только честно. Сегодня? Ну вообще, да, сегодня, вчера. За то, что ребятки по-украински вот разговаривают в вип-чате. Ты мутил? Да, за транслит у нас есть правила. Я тебе хочу кое-что сказать, Вайт. А, нету такого понятия, как транслит. Есть украинский язык. То есть, Вайт, друже. Давай так. Украинский язык — это не транслит. Это отдельный язык. Отдельный. Вот. Согласен с вами. Но, ну, согласен, и я также украинец. Ну, так если ты украинец... А, так он сам украинец. Если ты украинец, так ты все прекрасно должен осознавать. Тем более, тем более сам украинец. У нас есть правила, которые прописаны ГАА, где сказано официальный язык русский. Что? Вызывайте товарища ГА. Официальный язык не русский. Официальный язык. Говорит, официальный язык русский. Давайте сделаем так, пацаны. Вызывайте товарища ГА. Скажите, чтобы он, если мог, зашел на стрим. Давайте сделаем так, пацаны. Как может быть официальный язык русским, если создатели Аризоны с Украины?
Так, навіть в квітні двадцять другого року він досі видавав деяку таку базу, хоча і продовжував збирати рублі. Хтось, звісно, скаже, що ну таким чином він викачує рублі з московитів і потім передає ці гроші зе ес у. Ну, в теорії це можливо, звісно, хоча і не відміняє того факту, що звучить це дуже по меншовартісному. Та й доказів того, що він потім передавав ті рублі на допомогу зе ес у, немає. Але ви сюди зайшли послухати не те, яку базу видавав Олександр в двадцять другому році, а те, чим він зараз займається. Адже так?
Короче, так случилось, что когда я вас предупреждал о том, что меня очень долго не будет на стримах, мне нужно было появиться в одном месте. Думаю, ну, многие понимают, где, на букву В, а там дальше ТДТП. В Вьетнам. <laughs> Короче, как я думаю, вы многие поняли, ТДТП, мне нужно было вновь пройти определенные действия. Не буду говорить какие. Так случилось, что все это прошел, все хорошо, но списали. И типа я говорю, ну такая вот ситуация, что можно как-то двинуться вперед. Двигаться, ну целый год не, не двигался никуда, ни туда, ни сюда. Понял, и сына надо как-то куда-то определять, типа в садик, в школу, и чтобы в спокойствии он бил. Короче, я сейчас нахожусь за границей. Я, в принципе, ничего не, не буду ничего скрывать. Я сейчас нахожусь за границей. Выехал вполне именно законно, легально. Просто взял сейчас я за границей. Когда ты списанный и ты не нужен вообще в Украине, то тебя спокойно выпускают. А в какой стране? В Варшаве нет. А теперь рассказываю прикол. Вы зададите вопрос, а нахуя ж ты, дебил, тогда выехал, если ты списанный и ты нахуй никому не нужен? А, объясню, чтобы сына спокойно вырастить, типа, а сына как? Тоже, чтобы он сидел по бомбоубежищам, когда в садике или в школе. Ну, получается, решили вот так, что можно, в принципе, выехать. Что с домами, с родителями? Родители живут, с домами все хорошо. То есть дома мои, все мое, я просто пока что временно а, хочу, чтобы малой получал образование. И это совсем скоро получится. А теперь хотите прикол? А, я вам больше скажу, я на Кадиллаке. <laughs> Чтобы вы поняли, я на разбитом в говно Кадиллаке. <laughs> То есть Кадиллак вон стоит. Вот логика, если б я выезжал незаконно, я бы смог Кадиллак через лес, блядь. <laughs> Вот. С компьютером совсем. Вот просто вот как есть, вот так и выехал. Давно уехал. Блядь, надо по штампу в паспорт. По-моему, это шестнадцатого было. Мы поехали, получается, в Варшаве побыли. И сейчас я вот в другом городе. То есть я сейчас в Польше, но я могу кое-что вам рассказать интересно. Скорее всего, либо я к Юльке сисястой полечу в Канаду, либо к Стасу в Америку с Валиком.
Я так розумію, В це він так хотів приховати слово В Л К, або чорт його знає, що він хотів приховати. Знаєте, наче хотів, щоб усе відкрито було і по-чесному, але виходить, що частину інформації приховую. Я не маю нічого проти того, що люди виїжджають з України, особливо якщо є, ну, ось таке пояснення, що він хоче вберегти свого сина, що син виріс нормальною дитиною з нормальною нерозбомбленою психікою. Я не маю нічого проти, бо є дуже багато прикладів того, як, наприклад, в часи Другої світової або за часів Совочка українці виїжджали в ту ж Америку, і їхні нащадки потім робили якісь неймовірні круті класні речі, таким чином прославляючи і український народ. Але знаєте, людинка, яка досі збирає рублі через московицькі донатні сервіси, яка досі грає на москальсько-малороському сервері, пф, навряд чи навчить свою дитину чомусь хорошому. І я дуже сумніваюся, що він донатить на Зе Ес У. В Телеграмі немає таких постів, в спільноті Ютуба теж такого немає. В Інстаграмі просто типова для інсти пости про хороше життя за кордоном. Тому, живучи за кордоном і збираючи рублі, він витрачає ці рублі на себе і на свою сім'ю. Ці рублі не залишаються в Україні у вигляді податків. Коротше кажучи, звичайний малорос, який міг би бути класним прикладом москвомовного проукраїнського блогера. Але, ну, він нічим не відрізняється і, якби, від звичайного московита. Хіба що тим, що конкретно він не бомбить Україну і живе десь в Європі. До речі, деяку інформацію про все це мені надав Квіл, за що йому велике дякую. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають Зе Ес У, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці.
Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик, ну і на електроенергію. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили.
Oh my.
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. До речі, хочете допомогти із звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це одинадцятий танковий батальйон, який приєднали до двадцять третьої бригади і зараз відправили їх на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще один ми нещодавно відправили, і хлопці вже відзвітували. Але цього мало, тому я буду замовляти ще от такі детектори. Буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною. Хто скільки може, п'ять, десять, п'ятнадцять, три, два, один гривні – це також донат. Маленьких донатів не буває. Ну і щоб якось заохотити вас, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде ось такенний тубус з герметичною кришкою. На жаль, цього тижня ми його не розіграємо, бо я, ну, їду до брата на день народження, але, думаю, наступної неділі ми все ж таки проведемо розіграш вже. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Ну або ось тут от на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це реально допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Все ж таки, ну, Список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились, не хотілося би розкривати публічно. Також ви зможете голосувати за тему на наступні відео, оскільки відео тепер будуть виходити раз на тиждень, в неділю, ой, в суботу. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, десь тут Монобанка і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, куди тікаєш ти, колаборантічок? ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, кожен малоросік буде плакати.